Головний суддя Шийко Сергій і візуальний суддя Голуб Максим.
Вітання. Мої вітання. Вітаю вас. Вітаю вас. <clears throat> Що ж, ви готові? Час. Вітаю. Мене звуть Давид, і сьогодні я би хотів вам розповісти невеличку історію. Давайте уявімо ситуацію. Умовне місто К. Один із сотні готелів, які наповнюють це місце для важливих гостей. І ніч у цих готелях обіцяє бути найзвичайнішою. Проте не у барі в холі цього готелю. Дорослішання. Дорослішання – це слово, що відомо кожному з нас. Про те, що воно означає насправді. Про саме цим питанням я озадачився, коли готував свій еспресо із нової кави, яку ми привезли тільки нещодавно з провінції, з Колумбії, з провінції Вила, околиці міста Піталіто. Цей еспресо я готую за рецептом 20 грамів, на виході отримуючи 45 грамів еспресо за 27 секунд. Саме такий рецепт допомагає розкрити обробку цієї кави Thermal Shock та підкреслити фруктові іскристі ноти. В подальшому важливо зазначити, що прямо зараз я цим еспресо вже починаю готувати свій холодний коктейль. І цей еспресо ляже в основу його. Саме тому для подальшого приготування я приготую два подвійних еспресо. Сьогоднішнє місто, сьогоднішній наш бар, він особливо цікавий тим, що ми завжди намагаємося знайти емоцію. Емоція – це одне з найголовніших, що подає бартендер, коли працює із алкоголем і безпосередньо кавою, а особливо поєднуючи їх. Відповідно, сьогоднішня історія, яку я вам хочу розповісти, вона буде зав'язана саме на тому, як завдяки своєму коктейлю розкрити і поділитися емоцією, спогадом з людиною.
Дякую. Перепрошую, стоп. Така кавомолка не працює. Нічого не змінювалося. Угу. Да. Перепрошую за таку технічну затримку. Угу. Угу. Окей. Спробуємо зараз так. Да, можемо продовжувати. І так, прямо зараз ми продовжимо з вами готувати еспресо для нашого майбутнього холодного коктейлю. Продовжуючи свою історію, я хотів би закінчити трошки, розповівши про саму каву, яка використовується. Це Колумбія, провінція Вила, околиці міста Піталіто. Це кава, яка була вирощена двома братами Нестором та Адріаном Лассо, які у доволі юному віці, 24 та 22 роки відповідно, об'єднавшись з іншими фермерами, вже з першого врожаю, коли вони обрали займатися саме спешалті кавою, заявили про себе і створили фурор, з яким я і хочу вас сьогодні познайомити. І, відповідно, свого гостя.
Поки доготовлюється наш другий еспресо, що ми будемо використовувати для нашого холодного коктейлю, в цей момент до нас уже завітав гість. Гість, з яким я познайомився в цей день, і я йому представив меню нашого закладу, яке я хочу представити і для вас. В ньому представлені два коктейлі, гарячий та холодний, якими я хочу вас перенести у дуже важливу річ, як спогади і життєвий досвід. Для приготування холодного коктейлю нам буде потрібно охолодити наш еспресо в шейкері. Дякую. Коли до мене завітав цей гість, він дуже сухо і спокійно замовив лише дві речі. Це був Old Fashioned та склянка води з лимоном. Наступною ж його фразою, яку він мені сказав, було лише запитання, як я виглядаю для тебе. Спробую, намагаючись відповісти на це запитання, я би хотів перейти до приготування свого гарячого коктейлю, який я йому представив першим. Для його приготування нам знадобиться фільтр кава, приготовлена імерсійним методом, використовуючи Hario Switch. Його я обрав саме тому, що в ньому його основа – це скло, а скло дуже якісно зберігає температуру, завдяки чому ми наближаємося до отримання ідеальної чашки. Каву я готую за рецептом 28 грамів змолотого зерна на 300 грам води з настоюванням протягом 2 хвилин і переливом до 2,5 хвилин, для того, щоб максимально розкрити смаковий профіль кави. Поки настоюється наша кава, я би хотів розповісти, що це, тому що це буде вже зовсім інша позиція, на відміну від еспресо. Це буде та сама провінція Вила, той самий регіон, проте це вже буде зовсім інший фермер. Це буде Оскар Хернандес, людина, яка перейняла на себе керування фермою, покинувши свою омріяну військову кар'єру після трагічної загибелі свого батька. Для того, щоб приготувати наш гарячий коктейль, я буду використовувати 10 мл ірландського віскі. 10 мл італійського вермуту. 10 мл апельсинового лікеру Гран Маріньє. І також для того, щоб поєднати всю алкогольну частину нашого коктейлю, я буду використовувати 30 мл авторського кордіалу на основі шипшини, ялівця та м'яти, який ніжно поєднує всі алкогольні компоненти, створюючи підложку для нашої кави. Поки проливається наша фільтркава, нам потрібно трошки прогріти наші келихи для того, щоб зберігати температуру подачі, яка буде в районі 50-55 градусів. Дякую. Далі ми до наших готових спірітів додаємо нашу фільтркаву, та нам вистачить усього 5 колових рухів для того, щоб поєднати спіріт з нашою кавою. Цим коктейлем я хотів поділитися з вами історією про те, якою буває людина. Смак цього коктейлю стриманий, насичений, глибокий, як погляд дорослої, впевненої в собі людини. Далі ми можемо приступити. А, точно. Смачного.
Далі ми можемо приступити до приготування нашого холодного коктейлю, який буде готуватися методом dry shake. І для його приготування мені знадобляться 20 мл апельсинового лікеру, 60 мл авторського кордіалу на основі бузини та винограду, який створює ніжну квіткову основу. Проте в кожному, так як наша кава має доволі яскравий іскристий характер, я використовую 60 мл концентрату трав'яного чаю, що я виготовив, використовуючи лемонграс, цедру апельсину та трошки ароматизату апельсину. Також основою, спірітом нашого коктейлю стане саме ром, настояний на винограді, якого ми додамо 30 мл. Клас. Клас. Угу. Так, і угу. Даний коктейль я подаю стороною до вас, з якою його варто пити, враховуючи особливу форму самого келиха.
Даний коктейль буде мати іскристий, легкий тропічний смак. Дуже дякую вам. Смачного. Те, що найголовніше я хотів сказати на завершення нашої з вами зустрічі, незважаючи на те, як вона пройшла, людина, її душа, її іскра, вона всередині її. І першим коктейлем я спробував показати, наскільки глибокою є людина, коли вона стає зрілішою. Цей коктейль, він набагато яскравіший, набагато спокійніший і набагато легший за концентрацією смаків. І найголовніша думка – це дорослішайте. Любіть батьків, підтримуйте своїх дітей. Пам'ятайте, що глибина, юність, молодість, вона нікуди не зникає з нас. Вона просто стає глибшою. Дякую. Час. Тепер прибирати.
Ні, Давид, тепер я йду до тебе питати питання.
Так, звісно.
<laughs> Я? Скажи мені, будь ласка, от ти тут говорив про... Взагалі, як справи твої?
Неймовірно. Ми, як завжди, на висоті.
Неймовірно. Окей. Ти тут говорив трошечки про готелі.
Так.
І от в мене є питання. А чим ти надихався? Чи надихався ти, наприклад, всім відомим фільмом про готель і режисером якого є Вес Андерсон? Бо ти так, ну, виглядаєш, як наче трошки так.
Цей фільм, який я обожнюю, він міг скласти основу натхнення, проте він не був основним.
Тобто ти несвідомо якби на нього спирався, виходить.
Ну, виходить, що так.
Добре, а ще в мене є таке питання. Ви вже спробували? Ще ні. Ну добре, тоді хочу запитати. Ти там, знаєш, є така, в мене підсказки є, де про тебе написано мало б щось бути. Ти нічого про себе не написав. Але мені тут сказали, що ти любиш досліджувати історію.
Є таке.
Скажи мені, будь ласка, як тобі вдається поєднувати дослідження історії і розробку нових коктейлей? Ну, бо це і то, і то займає дуже багато часу.
Пристрасть, молодість, юність.
Молодість, юність. Ну, маєш трохи сил ще, так?
Присутні.
Присутні. Так, добре. Ну, тоді прошу тебе провести суддів, будь ласка, попрощатися з ними.
Дуже вам дякую. Був радий вас бачити. Дякую вам. Дуже вам дякую.